Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – слова, які відповідають на питання, що робить. Режим дня. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні ми поговоримо про те, що ви робите протягом дня. Давайте пригадаємо, на які питання відповідають слова назви неживих предметів. Якщо це неживі предмети, значить відповідають на питання «що?». Відгадайте, будь ласка, загадку. А що то за штука, що день і ніч щось собі мурличить та чужий вік ліче? Годинник. Це, діти, годинник. Послухайте, будь ласка, віршичок «Киця прокидається». Киця прокидається, лапками вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмаркою вмивається, ну а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Скажіть, будь ласка, діти, про що розповідає цей віршик? Про те, що вранці і тварини, і рослини, і сонечко, і хмари, і люди прокидаються і мають вмиватися. Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, ви якось плануєте свою роботу на день? Які плани ви собі плануєте? Що ви маєте зробити в першу чергу, коли прокинетеся, а що виконуєте пізніше? Якщо у вас є такі плани, поділіться ними. Зараз я пропоную вам розпочати роботу за сторінкою 10 у нашому підручнику. Подивіться, будь ласка, на малюнки, які зображені перед вами. Що зображено на першому малюнку? На першому малюнку зображений літак. Дітки, який він цей літак? Великий, металевий, швидкий, так? А скажіть мені, будь ласка, а яку дію він виконує? Що робить літак? Він летить у повітрі. Так, молодці. Подивіться наступний малюнок. Що ви бачите на малюнку? Що це таке? Це автомобіль. Так, діти. Скажіть, будь ласка, а який він автомобіль?
Великий, швидкий, металевий, блакитний, гарний. Так. А яку дію виконує автомобіль? Що він робить? Він їде, рухається. Так, молодці. Тепер подивіться, будь ласка, на третій малюнок. Кого ви бачите перед собою? Ви бачите коня, це кінь. Хто це? Кінь. Скажіть мені, будь ласка, який цей кінь? Кінь коричневий, кінь швидкий, кінь блискучий, кінь сильний, так. А яку дію він виконує? Що він робить? Біжить, скаче. Правильно, дітки? Коли ми з вами розглядали малюночки, я задавала вам питання, яку дію виконують предмети. Так от слова, назви дії предметів відповідають на запитання, що робить, що робитиме, що зробить, що буде робити. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок в нашому підручничку і розкажіть, кого ви бачите на малюнку. Так, на малюнку ви бачите дітей, хлопчика та дівчинку. Скажіть, будь ласка, а що робить хлопчик? Хлопчик виконує якісь фізичні вправи на перекладині, так, діти? А що робить дівчинка? А дівчинка гойдається на гойдалці. Так, правильно. Тобто вони виконують якусь дію. І ось назви цих дій відповідають на питання, що робить? Вправи робить на турнікету, і дівчинка що робить? Гойдається, а хлопчик, наприклад, підтягується. Подивіться наступний малюночок. Скажіть, кого ви бачите на малюнку? На першому малюночку ми бачимо бабусю, на другому малюночку ми бачимо дитину і на третьому малюночку ми бачимо маму. Подивіться, будь ласка, з лівої сторони ми бачимо зображення бабусі, дівчинки і мами. А з правої сторони ми бачимо зображення велосипеда, вишитого рушника і пилососа. Поясніть, будь ласка, хто чим буде займатися? Чим любить займатися бабуся? Звичайно, вона любить вишивати, тому бабуся буде вишивати рушник. Чим любить займатися дівчинка, зважаючи на те, що на ній на голову одягнена каска? Вона буде кататися на велосипеді. А чим буде займатися мама, якщо вона вділа фартушка?
Мама буде пилососити в кімнаті, тобто прибирати. Так, ану перевіримо, чи правильно ми з вами сказали, що бабуся буде вишивати, мама буде прибирати, а дівчинка буде кататися на велосипеді. Дітки, давайте знайдемо тут ось ці слова, які відповідають на питання, що буде робити. Бабуся що буде робити? Вишивати. Мама що буде робити? Прибирати. А дівчинка що буде робити? Кататися. Так, ось саме ці слова відповідають за дію предмета, вказують на дію, яку буде виконувати кожен із цих осіб. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок, який зображений в підручнику на сторінці 11. Ми вже бачимо і знайомі із такого роду малюночками. Це розпорядок дня. На малюночку ми бачимо хлопчика, якого звуть Андрійко. І ці малюночки розказують нам про розпорядок дня хлопчика. Давайте ми розглянемо їх уважно і спробуємо розказати, як же ж починає свій день хлопчик Андрійко. Подивіться уважно на перший малюнок, ми бачимо, що хлопчик Андрійко в першу чергу прокидається вранці о 7 годині 15 хвилин. Він прокидається. Так, о 7 годині 30 хвилин він виконує ранкову зарядку, тобто заправляє ліжечко, виконує ранкову зарядку. Далі, діти, що робить хлопчик? Хлопчик Андрійко іде вмиватися, чистить зубки, вмивається, миє вушка, шийку, так. Після того, як він вмився і одягнувся, хлопчик іде на кухню снідати, так, тому що йому далі потрібно буде йти до школи. А якщо він не поснідає, то він не зможе гарно вчитися і сприймати гарну інформацію. І вже далі бачимо, дітки, що хлопчик іде у школу. Так. А з чого ми зрозуміли, що він іде у школу? А з того, по-перше, що в нього портфелик на плечах, а по-друге, що попереду ми бачимо школу. Тобто, дітки, це початок дня кожного школяра. І нас з вами так само. А зараз я пропоную вам переглянути невеличке відео, в якому дівчинка розповість вам про свій день.
Дзвонить будильник. Треба вставати.
Привіт! Давай знайомитись. Мене звати Катя. Сьогодні я розкажу тобі, як проходить мій день. Я вже прокинулася і йду чистити зубки. А де ми чистимо зубки? Правильно, у ванній кімнаті. І треба чистити два рази на день. Ранку і ввечері. Чищу зубки, ту-ту-ту-ту, мию личко, ту-ту-ту-ту, чищу зубки. О, це мама приготувала вже мені сніданок. Треба ще погодувати мою кицю. А ви не забули погодувати своїх домашніх улюбленців? Тепер я їду на автобусі до школи. Ура! Уроки закінчилися, я йду додому. Я тобі ще обов'язково покажу свою школу. Чим таким цікавим зайнятися? О, я придумала. Я піду гуляти на дитячий майданчик. Я дуже люблю кататися на качелі. Це так весело. І стрибати на батуті. Телефон дзвонить. Це, напевно, мама. Мама каже, щоб я вже закінчувала бавитися, бо скоро ми будемо вечеряти. Поки мама ще готує вечерю, зроблю домашнє завдання. На вечерю печена риба. Як смачно! Я дуже люблю дивитися мультики.
Я кицюня, я кицюня,
Ти любиш мультики?
мама киця, мама киця, мама киця.
Мені дуже сподобалось з тобою проводити свій час. Вже ніч і треба лягати спати. Я вже придумала, чим ми з тобою займемося наступного разу. Нас чекає багато веселих пригод.
Так, ось, дітки, дівчинка розповіла вам про свій режим дня. Скажіть, будь ласка, чи відрізняється її режим дня від вашого? Я думаю, що не дуже відрізняється. І ранкова гімнастика в неї, і зубки вона миє, і снідає, і до школи ходить, після школи відпочиває, робить уроки, доглядає свого домашнього улюбленця і, звичайно, ввечері о 9 годині лягає відпочивати. Я сподіваюся, дітки, що ваш режим дня не дуже відрізняється від режиму дня цієї дівчинки.
Розгляньте, будь ласка, наступне завдання, яке розмістилося на сторінці 11 нашого підручничка. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, чи впізнали ви ці букви? Якщо впізнали, молодці. Якщо не впізнали, давайте будемо знайомитися, будемо називати їх і говорити, що вони роблять. Подивіться на перший малюнок, ми бачимо перша буква. Що вона робить? Вона біжить. Слово «біжить» починається з букви Б, тому знайомимося, дітки, буква Б. Повторіть, будь ласка, за мною. Буква Б. Що робить буква Б? Вона біжить. Так. Наступна буква. Що робить ця буква? Вона стрибає. Слово «стрибає» починається на букву С. Тому знайомтесь, будь ласка, дітки, буква С. Повторили разом зі мною. Буква С. Що робить буква С? Вона стрибає. Так. Наступна буква, подивіться, будь ласка, що вона робить? Вона плаває в басейні. Слово «плаває» починається на букву П. Тому познайомтесь, будь ласка, це буква П. Повторіть зі мною. Буква П. Що робить буква П? Вона плаває. Дітки, а всі разом букви що вони роблять? Займаються фізичними вправами, так, і загартовують своє здоров'я. Молодці! Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться на сторінці 11 в самім низу нашого підручничка. Розгляньте, кого ви бачите на малюнку? Маленьку сіреньку мишку і великого рудого котика. Діти, а поясніть, що на малюнку незвичайного? Чи вам здається все звичайним? От все як має бути. Так, і мені здається, що тут щось незвичайне. А що саме? А те, дітки, незвичайне, що це не котик біжить за мишкою, а мишка женеться за котиком. Хіба може бути таке насправді? Ні, насправді такого не може бути. Ну, можливо, це десь колись буває таке, що котик зовсім не розуміє, хто така мишка, і боїться її. Але в житті має бути навпаки, не мишка за котиком, а котик за мишкою. Скажіть, будь ласка, дітки, про які слова ми сьогодні з вами говорили? Про слова, які відповідають на питання, що робить. Ану, давайте ви послухаєте невеличкий віршичок і звернете увагу на слова, які виділені.
А курочка Чубарочка одяглася в кептаричок, розчесала хвостик і пішла у гості. Зверніть, будь ласка, увагу на слова одяглася, розчесала, пішла. На які питання відповідають ці слова? Одяглася, що зробила? Розчесала, що зробила? Пішла, що зробила? Так, це слова, які вказують на дію предмету, яку він виконує. Тобто курочка виконує певні дії. І ці слова відповідають на запитання, що зробила. Саме про це ми говорили на сьогоднішньому уроці. А наостанок, дітки, я хочу, щоб ви для себе обрали цеглинку із потрібним кольором, тим, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Чи це зелений, коли вам дуже сподобалося, чи це жовтий, коли вам сподобалося, чи, можливо, це червоний, коли вам не сподобалося. А я дякую вам за увагу, за роботу на уроці, за активність і прощаюсь з вами. До нових зустрічей!